Сімейні наради, повалюшки зранку, перевірка фінансової звітності. Які є сімейні традиції в нашій родині. Сьогодні поділюся з вами я, Альона Попова, консультант для мам з планування, структурування, виховання за методом Монтессорі та ресурсного стану мам. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити все саме свіже. Нещодавно я знімала відео на тему того, що саме дають сімейні традиції дитині. Це і спокій, це і розуміння того, що все йде за своїм порядком, це і розвиток креативності, і розвиток мислення логічного, критичного. Все це можуть закладати сімейні традиції в дитину. Але головні тут батьки, які мають поговорити між собою, які мають знати цінності один одного, цінності, які закладаються в родину безпосередньо, і вирішити, а що ж ми хочемо такого привнести в нашу родину. В нашій родині є декілька традицій, які можуть змінювати одна одну, іноді відходити на задній план, іноді з'являтися знову. Якісь традиції, можливо, ідуть з віком <laughs> дітей. Але сьогодні поділюся з вами головними, які присутні на зараз. Отже, перше – це те, що нас виручає дуже сильно, дає право голосу кожному, це сімейні наради. І на сімейних нарадах ми обговорюємо родиною все, що у нас відбувається. Що відбувається в навчанні, що відбувається в роботі у мами з татом, які цікавинки в нас були, чи є якісь запитання, які б ми хотіли спільно вирішити, чи є рішення, які ми б хотіли узгодити з дітьми. Це можливість комунікації, це можливість в спокійній обстановці сказати щось, що комусь може бути неприємно, і це такі вивірені вже будуть слова, тому що до сімейної наради ти готуєшся. Як вона відбувається в нас? Перше, це ми проходимось колом, розповідаємо один одному вдячності, тобто за що я вдячний тобі, мама, тобі тато, тобі брат, тобі брат, собі. І це важлива частина цього, цієї наради, коли дитина має придумати, за що вона вдячна собі за цей тиждень, похвалити себе. Далі е, йдуть якісь планові речі, е, що було минулого міс... минулого тижня, що планується на наступний тиждень, якщо є якісь е, спільні заходи, ми проговорюємо це з дітьми для того, щоб зрозуміти, чи вони знають, чи вони обізнані, що в нас буде відбуватися. Наступне ми обговорюємо питання, які турбують кожного з членів родини. Мене може турбувати якісь невивернуті речі, бардак в квартирі, невирішені уроки, якісь оцінки. Дітей може турбувати те, що порушується їхній простір, що брат бере без дозволу речі, що дитина хоче кудись поїхати, а її не почули, що дитина попросила двічі за тиждень скрембл зробити, а її не почули. Таких варіантів може бути безліч. Після обговорення всіх нагальних запитань у нас може бути проведення заплановане часу разом, можуть бути якісь смаколики, але головне те, що дає ця сімейна традиція, ми можемо сказати те, що ми думаємо, ми можемо узгодити те, що ми хочемо, озвучити на загал і почути думку кожного з членів родини. Це важливо. Хлопцям я пропоную, якщо протягом тижня виникають якісь запитання, які чекають до сімейної наради, щоб вони записували в нотатничок ті запитання, які вони хочуть внести, в, винести на сімейну нараду. І е, сама так само пишу в нотатник, <laughs> які запитання на обговорення є у мене. Іноді така сімейна нарада може тривати двадцять-тридцять хвилин, а іноді навіть бували моменти, коли ми говорили цілих дві години. Це поодинокі випадки, і якщо ви будете раптом <laughs> використовувати такий інструмент, починайте з невеличких сімейних нарад, на які ви можете виносити невелику кількість запитань. Наступна обов'язкова сімейна традиція, яка вже існує з народження нашої старшої дитини, це повалюшки зранку. Це дуже тактильна традиція, дає нам зміцнення того зв'язку, прив'язаності. Ми можемо робити масажики, ми можемо щупати дітей. Це створює такий простір єдності. Ліжко невелике, нас уже п'ятеро, <laughs> тому куча-мала в нас є постійно, і е, всі в родині е, люблять цю традицію. Що ще улюбленого в наших дітей і нас є, це магія ранку іменинника. Коли в нашій родині прокидається іменинник, до того, як його привітають, подарять подарунки, пожмакають, пощупають, потягають за вушка, він відкриває свої очі і бачить над собою повітряні кульки.
Хто їх приносить? Приносить фея. <laughs> Але це є завжди, і це є нашою сімейною традицією, і потім є традиційне фото з кульками, і такі фото я збираю окремо, хочеться зробити колаж на вісімнадцятиріччя, як росла дитина. А, до речі, до цієї сімейної традиції я знаю родини, які на день народження проводять опитування, задають декілька запитань, як інтерв'ю своїй дитині, для того, щоб на вісімнадцятиріччя порівняти, які відповіді у дитини були. Це традиція розтягнута в часі, ця традиція а, потребує дисципліни від батьків, але я впевнена, що результат буде дуже класним. Традиція, яку дуже люблю я, яка, на жаль, була порушена на деякий час, але зараз відновлена, це побачення з сином. Коли в тебе троє дітей, а у когось може бути і більше, але навіть якщо двоє, то завжди потрібно мати індивідуальний час для кожної дитини. Ці побачення з сином, вони дають мені можливість провести час індивідуально, почути свою дитину, почути її думку, почути, чим вона живе. Але в той же час я використовую ці побачення як можливість побачити щось нове. Передувати цьому побаченню може десь завдання для дитини. Наприклад, я можу дати завдання дитині зробити презентацію, де буде викладено десять цікавих місць твого міста, які б ти хотів побачити. Для цього дитині треба буде пошукати, зробити якийсь аналіз, відчути, хочу я туди поїхати чи ні. Потім я можу брати відвідування якогось місця, яке подобається моїй дитині. Ще як о, практика може бути завдання для дитини пропрацювати маршрут до того місця, куди вона хоче попасти. Наприклад, а, якийсь музей, де він знаходиться, яка його адреса, як він працює, по яким дням, з якої до якої години, скільки коштує вхід в цей музей, як можна його подивитися, або скільки коштує самостійно, або з екскурсоводом, яким транспортом туди можна доїхати. Якщо ми їдемо в буденний день, з огляду на розклад уроків, коли ми можемо туди виїхати. Якщо ми їдемо у вихідні, коли нам краще виїхати, яким транспортом їхати, який розклад цього транспорту. Тобто це вже певний проєкт, який розробляє дитина. А першочергово, нагадаю, ми говоримо просто про сімейну традицію побачення з сином. Глибина може бути та, яку ви закладаєте.
Традиція, яку я дуже люблю, це сніданки в неділю. А, в неділю ми дозволяємо собі лежати і не вставати, допоки нас не позвуть діти за стіл. Можливо, трошки раніше, аби встигнути почистити зуби, але все ж таки це прекрасний ранок, нам не треба придумувати, що готувати. Ми даємо певну суму е, дітям в суботу, вони придумують, що вони хочуть готувати, вони скуповують продукти. Так, іноді їм потрібна допомога. Е, вони просять допомогти підготувати якісь інгредієнти. Іноді доводиться вставати з ними для того, щоб приготувати. Бувають різні варіанти, коли вони вдвох працюють командою або і втрьох, або вони готують окремо кожен по собі. І поки що я бачу, що окремо їм подобається більше, тому що вони занурюються в процес, і тоді в нашій родині менше сварок. <laughs> Бо таке теж є і присутнє, і війни сіблінгів ніхто не відміняв. Якщо це буденні дні, і ми йдемо і виходимо е, всі разом, всією родиною, е, по дорозі е, в одну сторону всім і в садочок, і в школу, то е, коли ми розходимося з молодшою дитиною в садочок, е, вони обов'язково завжди прощаються, можуть обійматися. І пройшовши ще декілька метрів, молодша дитина кричить ще раз «пока, зустрінемося вдома». Це те, що народилося в них між собою, ми це підтримуємо, але сімейні традиції – це не тільки щось велике, а і от в таких дрібничках воно теж може бути. Підтримка перед змаганнями. Це та традиція, яку я говорила, вона не обов'язково завжди існує, але був етап, коли діти брали участь в змаганнях, і їм було страшно, і на початковому етапі ми придумали ритуал, що перед змаганнями ми робимо якусь класну стрижку дитині. Ми робимо молнії, вистригаємо, і це придає сил, придає впевненості в собі. А безпосередньо перед тим, як виїжджати на змагання, ми робили практику підтримки, яку я дізналася від психологині Світлани Ройс, коли в неї навчалася. Це практика підтримки роду, коли а, ліва сторона то жіноча, права то чоловіча, а, і чоловік клав руку на лопатку а, дитині і казав, що в будь-якому випадку, коли ти будеш на змаганнях, я і моя сила буде з тобою. І сила всього мого роду стоїть за мною, уяви це, і теж підтримує.
Потім брала ручку, клала на лопатку я і казала, що в будь-якому випадку, коли ти будеш на змаганнях, моя сила і моя підтримка буде з тобою. І сила всього мого роду, вона теж буде за тобою. І якщо зробити цю практику, вона настільки дає багато сил і впевненості в собі, вона дуже гарно працювала і дитина заспокоювалася. Ну і, звичайно, сімейні традиції можуть бути на різні свята. На Великдень це може бути писанкарство, на Різдво це може бути очікування Різдва, ведення адвент-календаря, це може бути якісь ваші о, сімейні традиції, які ви собі придумаєте. В нашій родині це колядки, щедрівки, можливість побачити багато родичів, <laughs> нас бронюють наперед. Що процес того, як ми готуємось до колядування, це не про те, що ми вивчили віршик на три рядочки і а, пішли по хатах. Передує дуже велика підготовка, це зв'язна вистава від нас, коли ми обираємо а, ті рядки, які ми хочемо донести. Це може бути щось смішне і веселе, це може бути а, колядка, яка йде про те, що відбувається зараз. На позаминулий рік ми навіть придумали колядку на злобу дня, да, коли а, ми <laughs> колядували про все, що відбувалося, і про блекаути, і про те, чого ми бажали нашим рідним. Ну і завершується череда наших свят тим, що напередодні Нового року ми знімаємо з стіни карту бажань, яку ми робили на цілий рік. Ми відмічаємо, що ще не відмічено, але зроблено, які мрії здійснилися в цьому році. Ми згадуємо, що за цей рік з нами відбувалося. Ми замріюємо щось на наступний рік, потім шукаємо до цього картинки, друкуємо їх і розфарбовуємо нашу нову карту бажань на новий рік. Ось такі сімейні традиції є у нас. Я буду дуже рада, якщо ви зможете поділитися вашими сімейними традиціями в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватися. З вами Альона Попова, консультант для мам.